Ну це більше, знаєте, відос для тих, хто взагалі ні бум-бум в криптовалюті. В цьому відео ти дізнаєшся, як працює криптовалюта простими словами. Мене звати Артем Дишлі, я вже в цій криптовалюті вже вісім років працюю. В мене в управлінні команда з трейдерів, я ризик-менеджер в компанії. От зараз я простими словами поясню те, що я зрозумів за вісім років. Поїхали. Що таке криптовалюта? Ну, перше, простими словами, це цифрові гроші без банку та держави, інтернет-гроші, які можна переслати будь-кому в любу точку світу, і ти нікому нічого не должен. Ти просто взяв, відправив, і ніяких регуляторів, нічого. Бо ми відправляли одинадцять тисяч доларів в Канаду, вони йшли більше двох неділь. Просто сидиш і дві неділі ждеш одинадцять тисяч доларів. А на криптовалюті це минута, ну максимум минута, ну дивлячись, через який ти протокол, але в цілому це дуже швидко. Поїхали далі. Чи вона безпечна? Ну давайте розберемося. Все працює завдяки блокчейну. Блокчейн – це відкритий журнал, який не можна підробити. Це тупо, знаєте, цей журнал, який в школі, коли вчителька пише вам два за урок, да, або десять, або вас не було, і навіть коли ти там вже виправив, то видно, що ти щось поправив, да, хтось щось, коротше, вніс якусь зміну. Ну, дивлячись, якщо у вас там двійка була, можна поставити було одиничку, але якщо вчителька умна, то вона ставила двойку прямо на цілу квіточку, і ти прям там не ставиш уже одиничку. То. Поэтому блокчейн ще надійніше, ти його підробити не можеш. Тобто історію ти вже підробити не можеш, ти можеш повпливати на майбутнє, але не на історію, яка вже записана в блокчейні. Кожну транзакцію підтверджують тисячі комп'ютерів по всьому світу. Тобто, коли транзакція заходить в блокчейн, її підтверджують інші комп'ютери, інші такі, так сказати, підтримуючі. Да? Тобто, типу, як зараз, якщо я в соцсеті, да, ну, там, в інстаграмі напишу «Добрий день», в мене дуже багато фоловерів, і вони всі поставлять лайки. Це вони підтвердили того, що я написав там «Добрий день». І всі такі, да, да, я бачив, що «Добрий день» вони написали. Йдемо далі. Як це працює? Криптовалюта – це просто. Вам треба створити гаманець. В мене є посилання знизу на Трасті, наш український гаманець. Знаю власника Грушку, да, і він е, класно створив продукт. Е, гаманець кастодіальний, е, можливість через пі ту пі поповняти, виводити гроші, плюс є і карточка, да, яку ви електронно можете розраховувати. Знизу є посилання реферальне, реєструйтеся і отримуєте ще й бонус від мене і компанії. Ви отримуєте свою адресу, якою вже можете користуватися, вже відправляти, приймати кошти. Ну і, звісно ж, все записується в блокчейн. Так само, як і на карточки. Ви користуєтеся карточкою, да, Приватбанка, Монобанка або іншого банку, і ви все бачите всередині. Так само і крипта, тільки крипта, вона не регулюється, ви тільки туди-сюди відправили. Через банк, ну, мені поблокувало нормально карту через те, що там щось банку там привиділось. Ну, всяке буває. Далі. Чим це відрізняється від звичайних грошей? Перше, немає посередників, тобто блокчейн виступає вашим посередником. А блокчейну пофіг. Ви ввели відправити гроші, вони відправилися. Ви від-, відмінити транзакцію дуже тяжко на початку. Ви можете її тільки відмінити. Якщо ви вже відправили, ваші деньги пішли. Поэтому перед відправкою перевіряйте гаманці і куди ви відправляєте. Перекази швидкі та дешеві. Ну, дивлячись в якій системі, але давайте так, bitcoin можна відправити там мільярд, заплативши десять доларів. Тобто, ну, на фоні мільярда, ну, це easy, да, там. Або навіть сто доларів. А от там взяти Cardano або взяти там якийсь Ripple, то ви заплатите там в міні-центах, відправивши там мільйони доларів. Ну, наприклад, давайте так вам. А, реальний приклад. От я відправляв шістнадцять тисяч доларів на рахунок через Binance B I P двадцять, з Binance на O K X. Заплатив нуль комісій. <laughs> Нуль комісії. Тільки ви контролюєте свої гроші. Ну, дивіться, якщо ви зберігаєте на гаманці, трасті, да, ви контролюєте. Якщо ви зберігаєте на кастодіальних гаманцях, теж ви контролюєте. Якщо не знаєте, що таке кастодіальний гаманець гарячий, у мене є відео урок, от можете його подивитися, про кастодіальні кошельки і, да, зрозуміти, що таке одне, що таке інше. Якщо це кастодіальний, окей, ви тільки контролюєте. Якщо це на біржі, це те саме, що в банку. Банк вирішив вам заблокувати рахунок, все, заблочили, нема денег. Так само і на біржі. Біржа вирішила заблочити вам гроші, все, нема ваших грошей. Тому думайте, дивіться відео, розвивайтесь. Йдемо далі. Можливість фінансової свободи в складних країнах. Ну, наприклад, якщо ми зараз поїдемо в Африку, в Африці вона крипта тільки розвивається, і за допомогою блокчейна, крипти ви можете вже розраховуватися і спілкуватися з людьми. Зараз там в Дубаях дуже розвинута інфраструктура крипти, в Україні розвинута інфраструктура крипти, ви вже можете обмінюватися, да? Тобто, ну, взагалі крипта – це нові гроші, в які люди вірять. І все більше і більше людей вірять в ці гроші нові. Це не там неможливість стати супермільйонером. Да, це типа як ринок акцій, ви можете інвестувати, і ціна виросла, ви там щось заробили. Але в цілому це нова екосистема, в якій треба реально треба розвиватися, а не просто там закинувся і став супермільйонером. Йдемо далі розбиратися. Навіщо крипта в світі? Мета – це децентралізований світ, де люди мають контроль. Криптовалюта – перезапуск фінансової системи, шанс створити справедливі правила для всіх. Тобто криптовалюта, вона перезапускає фінансову систему. І як по мені, крипти предназначення таке, щоб коли от всей, всей пузир валютний лопне, да, зараз настигає саме великий кризис, да, за сто років, сто двадцять. Тобто таких кризисів ніхто не бачив з живих людей. І напевне, що долар просто зникне, да, лопне, або ще якась валюта, або ще якась країна. І оці всі гроші, які літають в космосі, так сказати, да, вони всі перетечуть в криптовалюту. Ну, якось так. Поживемо, побачимо. А це такі прикольні думки, як ви думаєте? Пишіть свої коментарі знизу. Як вам почати? Дивіться, любий гаманець, який ви скачаєте, то я вам рекомендую ще там MetaMask. Да? Бо нема рефералок, тому спочатку створіть через Trustee, а потім під'єднайтесь до MetaMask.
І любий гаманець у себе на сайті має відео, як користуватися їхнім гаманцем. Якщо вам треба засняти відео, як користуватися гаманцями MetaMask, Trustee або іншим, пишіть в коментарях, я вам це зроблю. Поповніть баланс. Як поповнити баланс? З карти. Ви купили з карти і вам на криптогаманець прийшло. Але тут треба розуміти, що якщо ви купите з карти, ви спалите свій гаманець і ви вже не будете такими секретними. Тому якщо ви там відмиваєте гроші, то будьте обережні, треба мати гігієну, щоб вас не спалили. Про гігієну я не розповідаю, тому що ми працюємо в білому полі. Зберігайте приватний ключ. Що таке приватний ключ? Ви коли створюєте гаманець, вам видає seed-фразу, да, там дванадцять слів, деколи більше. І ці seed-фрази краще записати отак от на листочках. Я писав на листочку собі, віддав мамі, віддав бабушці. Тобто в будь-який момент, як я що загубив свій листочок, я позвонив бабушці, бабушка мені відправила листочок, або там продиктувала, що там написано. Тому, знаєте, є такі фільми, де е, там люди шукають фрази, щоб розблокувати якийсь банківський рахунок. От крипта читає про ці фрази. Ну і звісно ж, досліджуйте в крипті DeFi, N F T, DAO і нові тренди. Скажу з особистого досвіду, коли DeFi тільки розвивалися, я мав змогу зайти в ем ка ер там по нуль точка нуль нуль нуль. Він тільки був на своїй зарі, і я вирішив не розвиватися в цьому. Зараз вже в крипті я не знаю, що новенького можна придумати, але в цілому треба досліджувати, треба розбиратися, тому що це наше майбутнє. І так, давайте підсумуємо: майбутнє не за урядами чи банками, майбутнє у ваших руках, і майбутнє – це криптовалюта. І криптовалюта – це свідомий вибір мене, да, моєї компанії, моєї команди, в цілому розвиватися в цьому направленні. Ринку вже більше десяти років, і, по мою думку, цей ринок буде ще розвиватися, і треба в цьому ринку створювати продукти, створювати механіки, на яких ви будете заробляти. Да? Тобто в мене в команді, в команди, в команді, в компанії побудований алгоритм торгівлі, да, який нам приносить профіт. Ви також можете приєднатися до нашої команди після проходження навчання. Посилання є знизу, проходите навчання і можете попасти до нашої нової команди, яку ми будемо формулювати для торгів на криптовалютному ринку. Зустрінемося в наступних відео.